Огляд чоловічої гонки з мас-старту в Дрездені. Особливість цієї гонки, що тут п'ять вогневих рубежів, дві лежки та три стійки. За промах спортсмен в спеціальній відведеній зоні чекає десять секунд. Віталій Мандзин – єдиний представник України в цій гонці.
Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need.
Ерік Перро очолює групу лідерів.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could
Лангер випереджає Перро та стає першим вже майже перед самим вогневим рубежем. Атлети приїжджають на вогневий рубіж та готуються до стрільби. Штрелов вперше завершує стрільбу та має п'ять з п'яти та буде на лідируючій позиції. Перро також чисто. Лангер має промах. Канте завершує також чисто. Мандзин один промах, а в Хорна та Наврата проблеми по три промаха на кожного. Перро та Штрелов вийшли першими. Канте програє шість секунд. Яков Фак виходить четвертим та має двадцять секунд програшу. Мандзин восьмим, плюс сорок п'ять секунд програшу. Ерік Перро відірвався від Штрелова та від групи переслідувачів, яку очолює Кантен Фійон-Має. Та вже вони власне і приходять на вогневий рубіж та готуються до стрільби.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till it It's coming all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot, I'll never get a play back. I'm sick of being cautious. I'ma go get anything, can't stop this. I'ma see everybody's like a shot.
Franzosen, bis auf Quentin Fillon-Maillet. Fehlerfrei.
Like candy canes, eventually change into a better frame, into a better name.
Und kommt in die Box.
Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Und ich nehme
Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap.
Перший завершує Перро та має два промахи. Штрелов був на межі та все ж також закриває лише три мішені. Канте має один промах. Фак не закрив останнім пострілом, тому два промахи. Лангер три промахи, а Ляйтнер один. Перро вирушає на третє коло, в той час Віталій вже на вогневому рубежі.
Та закриває всі мішені і буде знаходитися вище по позиціям. А саме виходить на шостій позиції з відставанням двадцять вісім секунд. На четвертому колі Перро, Штрелов та Канте працюють вже разом. І, власне, під'їжджають до вогневого рубежу. Канте перший відстрілявся та має один промах у активі. Перро останнім пострілом промах. Штрелов закриває решту мішені також з одним промахом. Ляйтнер та Фак мають по одному промаху. Віталій тим часом нуль, та буде виходить приблизно з тим самим часом, який був після минулої стрільби. Канте перший, за ним відразу Перро та Штрелов в шести секундах відставання. Віталій шостий, плюс двадцять чотири. Працює разом французький дует. Та вже майже Штрелов наздогнав французів та будуть всі разом працювати на останньому, п'ятому вогневому рубежі в цій гонці. І ось вона, п'ята вирішальна стрільба.
Канте перший закриває п'ять з п'яти, та Перро також нуль, і французи будуть боротися за золото в цій гонці. А Штрелов тим часом робить три промахи. Фак чисто та буде виходить третім. Ляйтнер також чисто та наздогін за Факом. Віталій, на жаль, має промах, так як і Корчмарш. Зберігається мінімальна відстань між Канте та Еріком. На цьому повороті Ерік програє приблизно чотири секунди. Та ось уже атлети виходять майже на фінішну пряму. Який зробив прискорення, і Канте зовсім цього не очікував і не зміг підтримати атаку та посів відповідно друге місце. Не знаю, про що тут говорити, але Канте точно має злість на Перрота. Та що, сам винен, а як ви вважаєте? Яков Фак спокійно фінішує третім, Штрелов четвертий, п'ятий Ляйтнер, шостий Крочмаш, сьомий Лангер. Віталій Мандзин фінішує восьмий, дев'ятий Хорн та десятий Філіп Наврат.